Давнім церковним комплексом і банком, скутими віконницями, завжди вабили Ярослава Романовича своїм чаром. Не менше він любив гамір і строкатість східних базарів. Він почувався в них як у своїй стихії. Це було дивовижно. Він казав, що не почувається західною людиною, хоча і дуже багато працював як людина також західна. Він заслуховувався східними мелодіями і голосами. То звідки би не прийшло ця любов до Сходу і це бажання знайомитися зі східним світом, воно зігрівало його душу до останніх днів життя. Також важливими були традиції викладання сходознавства у Львівському університеті, починаючи від вивчення мов Біблії гебрайської і арамейської ще на початку XIX століття через біблеїстику, східні мови та індоєвропеїстику. І хоча Львівський університет в міжвоєнний період мав розквіт польської орієнталістики, викладали семітські мови, індологія, асірологія, переклади і інтерпретація Корану, арабістика, викладалась старовірменська мова грабар. У 30-ті роки появилось викладання перської, турецької і арабської мов, а від 38-го року в Інституті сходознавства при гуманітарному факультеті Львівського університету працювало вже 9 кафедр, на яких викладалося 36 східних мов. І все це обірвалося в один момент у 39-му році з Золотим вереснем. І після того, власне, ті традиції сходознавства у Львівському університеті відновилися щойно десь у 60-х роках. І знаємо, що імперські центри загарбали фактично ці можливості займатися східними мовами, історією східних народів, джерелами і монополізували сходознавство у Москві і Ленінграді. А вчені орієнталісти польські, виїжджаючи зі Львова в рамках переселення польського українського населення, вивезли з собою також чимало східних джерел. Хоча у нас вважається, що східні джерела з бібліотеки Львівського університету були вивезені німецькими фашистами, як завжди казалося. Тепер знаємо з багатьох документальних матеріалів про те, що самі польські вчені дуже багато доклалися до того, щоб зараз сходознавці, вірменісти їздили до Вроцлава, де зберігається виданий дикціонер Армено-Кіпчак, який <laughs> публікував Ярослав Романович Вірменсько-кипчацький рукопис-словник, який опублікував Ярослав Романович спільно зі своїм колегою Едвардом Троярським, та багато інших рукописних джерел. Чому було вивезене найдавніший вірменський рукописний кодекс XII століття, так звана кілікійська мініатюра, Скеврське Євангеліє, відоме в літературі також як Львівське Євангеліє. Ярослава Романовича завжди це цікавило. І мандруючи у своїй наукові <clears throat> подорожі по Польщі, він зробив дуже важливе дослідження вивезених зі Львова східних, зокрема, джерел з вірменістики, які зараз зберігаються в бібліотеках і музеях і архівах Вроцлава, Кракова і Варшави. Але таким найближчим знайомством з народами Сходу воно відбулося під час його ув'язнення, коли він опинився в долині смерті в Карабаху в Казахстані і зустрівся там з ув'язненими приблизно 102 національностей. Серед цих його товаришів неволі були в'язні з двох національностей, як він писав, майже повний репертуар східних народів, також з-поза території тогочасного Радянського Союзу, наприклад, японці, китайці, маньчжури, корейці, монголи, уйгури, афганці, іранці, турки, араби і так далі. І він згадував, як він пробував там навіть застосовувати знання, здобуті у Львівському університеті з китайської мови. І коли він почав звертатися до китайців своєю загальнолітературною китайською, вони лише ввічливо посміхалися у відповідь, оскільки не розуміли його. Кожен з них володів якимось діалектом китайської мови. Але це змусило його вчити ті мови. І, власне, його вірменістичні студії пішли від його друзів вірмен, з якими йому доводилось спілкуватися в таборі. Він навіть з підручником пробував опановувати казахську мову. І ця любов до Сходу, одночасно вірменська лінія, одночасно з тюркологічними заняттями стали основними в його сходознавчих інтересах після повернення до Львова, коли не було можливості займатися українською історією і українськими питаннями. І таким для мене, наприклад, дуже важливим було те, що Ярослав Романович переставив нам трохи координати в голові. Він розповідав, що взявся за тематику, оскільки вважав, що це велика прогалина, якої досі не вивчено в історії України. Ми дивимося або на північ, або на захід, а забуваємо, що був, наприклад, схід, справжній схід. І я сподіваюся, що книга, презентована сьогодні, дає багато відповідей на це питання.
Дякуємо, Галю. Я з задоволенням надаю слово співупоряднику цієї книги, працівнику нашого Львівського відділення Інституту археографії Андрію Фелонюку.
Дякую. <clears throat> Дякую. Те, що любов до Сходу Ярослава Романовича була не платонічною, а реальною, свідчить близько 300 його наукових праць, присвячені сходознавчій проблематиці. З них близько 200 – це є вірменістика, це є одне крило його сходознавчого набутку, а іншим другим крилом це є тюркологічні праці і не лише, які ми зібрали в цій книзі і тепер презентуємо її. Мета, яку ми ставили перед собою, полягала в тому, щоб властиво зібрати під однією обкладинкою сотню праць Ярослава Романовича, які присвячені ширшим питанням сходознавства поза вірменістикою, оскільки вірменознавчі праці, як вже говорилося, тут були опубліковані двома книгами у 2001 і 2012 роках. В цій книзі опубліковано рівно 100 праць. Звичайно, сходознавчий доробок невірменського спрямування, він нараховує трошки більше, десь до 110 праць, але ці 10 праць – це є, скажімо, тези, які Ярослав Романович публікував попередньо, а потім він, скажімо, друкував велику статтю. І ми брали за основу велику статтю, а тези вже, відповідно, не публікував. І так якось склалося, що рівно 100 праць тут опубліковано. З цих 100 праць 21 текст публікується вперше. І він взятий з наукового архіву Ярослава Романовича. З цих 21 тексту 14 – це доповіді, які він виголошував на конференціях переважно 70-х, 90-х роках, і які Були опубліковані тези, а самі доповіді відклалися в архіві. От, є кілька статей, які не були опубліковані за життя. Наприклад, одна з них написана в 1976 році про вірменських купців у Львові в другій половині 17 століття. Це текст на 40 сторінок, який пролежав 40 років фактично, так, в архіві вченого, хоча в 76-му році були опубліковані тези з цієї теми, і, якщо не помиляюсь, в Ташкенті була конференція, і там це було опубліковано. Окрім самих текстів, велику цінність мають ілюстрації, які подані в цій книзі. Їх є 48 сторінок, близько сотні ілюстрацій. Вони підібрані за тематичним, зрозуміло, принципом, тобто сходознавчий аспект наукової діяльності Ярослава Романовича. Переважно, думаю, десь 90% цих фотографій, вони публікуються тут вперше. Вони переважно висвітлюють зв'язки Ярослава Романовича з сходознавцями радянського періоду і вже періоду незалежності, участь його в різних наукових конференціях, починаючи від такого регіонального рівня, закінчуючи всесоюзними конференціями, навіть міжнародними.